На поверхні планети повинні бути джерела вуглецевмісних речовин, які забезпечують органічними сполуками, які є основою живих клітин. Заяви, що кремній, наприклад, може бути альтернативою вуглецю, не зовсім коректні, оскільки безліч відомих корисних нам вуглецевих сполук або не мають кремнієвих аналогів взагалі, або не зустрічаються в природі. Хоча на Землі кремнію достатньо, будь-які кремній-органічні молекули тут не сформувалися. Всі ці фактори необхідні для того, щоб сформувалося життя, описані у першому розділі першої книги Біблії «Буття». Бог створив райські умови життя людини на землі. Про це говорить антропний принцип науки. Все навколо створено для людини, і там, де немає людини, немає нічого взагалі. Ми єдині у всьому всесвіті творіння, створені Богом.